Швидка допомога. Проект про людей, для котрих медицина – це покликання. Діяти впевнено, швидко і рішуче – ось головні вимоги їхньої професії.
Хлопці, поможіть!
Я дефібрилятором бив його 3 рази. Вася, коли?
О, блядь! Зіниці широкі, на світло не реагують.
Щодня вони змагаються зі смертю і рятують тисячі життів.
Одна думка була, щоб та дитинка була жива.
Опа, пішов, пішов.
Життю нічому не загрожує.
Вони – лікарі швидкої допомоги. Львів. Щодоби на станцію швидкої допомоги надходить понад 500 викликів. На чергування заступає 40 бригад. Робоча зміна триває півдоби, і лікарі швидкої ніколи не знають, що їм принесуть ці 12 годин. 9 ранку. Початок денної зміни 99-ї бригади.
В своїй бригаді з Романом і з Андрієм я працюю вже 10 років.
Ми на викликах можемо навіть не спілкуватися. Все на автоматі.
Моя бригада – то вже як друга сім'я.
За 10 хвилин надходить перший виклик.
Добрий день, слухайте, тут запитий мотоцикл збив жінку, треба скоро-скоро. Де саме? На київській трасі між Капличкою і центром.
Отже, ДТП сталося за 20 кілометрів від міста. На трасі мотоцикліст збив жінку.
Ну, у нас традиція, коли ДТП, то одягаємо рукавиці. Коли одягаєш рукавиці, то переважно легший стан пацієнта. Ой, то піздець.
Не матюкайся.
На місці ДТП уже працює поліція.
Андрію, ні-ні-ні, Андрій, ноші і щит виймай. Перша думка, коли ми виходимо з машини, щоб пацієнт був живий. Хлопці, поможіть! Ну, поставали,
Розвертайте. Отак.
Добре, що всі стоять, дивляться зіваки. Опа, помалу. Догори! Андрій, догори.
Пускай, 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 пускай. Нижче, пускай.
Так.
Вона хотіла переходити дорогу. Я посигналив, вона зупинилася, я поїхав далі, вона побігла.
Болить? Як я надавлюю? Живіт.
Таз десь болить?
Болить.
Де болить?
Де болить?
Отам болить. Так, Так.
Болить, так?
Дихаємо ротом відкритим. Добре. Добре. Зараз, зараз, зараз. Добре. Ви алкоголь вживали чи ні?
Так. 100 грам.
Лежіть, лежіть спокійно, лежіть. Дайте за локоть за цей.
Ну ми битися з вами будемо, чи що?
Жіночко, ну що ви то робите?
Ми вам хочемо допомогти.
Що ви зі мною робите?
Та...
Від алкогольного сп'яніння потерпіла поводиться неадекватно.
І замотай, перемотай через
Раз.
Тихо!
бік.
Та лежіть спокійно.
Прямо руку, Ромо, так тримай.
Чекай.
Робимо, значить, транспортну іммобілізацію. Іммобілізуємо нижню кінцівку.
Так, ногу. Рівно.
Так.
Дайте руку мені сюди.
Лікарі мають вколоти жінці знеболювальне.
Пані, дайте руку,
Не хочу.
Дайте руку, укол зробимо.
зробимо вам укол. Ту.
Ні, ні, не вбив.
Дайте руку, укол зробимо.
Відмовляєтесь від надання.
Відмовляєтесь від уколів?
Так.
Добре, не рухайте тоді це руками.
Добре.
Їдемо в лікарню.
Відмовляється.
Направду важко з такими людьми працювати, коли ти хочеш людині надати допомогу, а вона все-таки тобі заважає це зробити.
Медики також мають оглянути водія, котрий збив жінку, адже під час зіткнення він упав із мотоцикла.
Розпрям два коліна. Рівно.
Все, дивіться, я легко зробив.
Де більше болить?
Помацайте самі.
Відпустіть мені ногу.
Тут во, та?
Вона має бути вільна.
Ні, то
Нема.
Вона є вільна.
забій виглядає.
Що ви робите з моєї ноги?
Тут нічого собі.
Я вас прошу, що ви робите зі мною?
Тримайте. Пані, поставте
Відпустіть мені ногу.
Ви її чоловік, діть, заспокойте її.
Ваня, вони зі мною кура хуй на що робить? Іди сюди.
Тримайте.
Тихо будь. Дурдом.
До лікарні потерпілу супроводжуватиме її чоловік. Медики сподіваються, що досвід сімейного життя допоможе йому вгамувати дружину. А другий учасник ДТП від госпіталізації відмовляється.
Так, все, ми їдемо до лікарні.
У кареті швидкої постраждала і її чоловік перевіряють на міцність нерви медиків.
Та болить мене.
Та воно болить, ну чому болить? Та бо дурна голова не болить, ну якби була мудра.
Ти дебіл кончений, блядь, ти нахуй, сука, блядь.
Жіночку, ляжте і тримайтеся.
Лягай, лежи. Та йде машина на швидкості.
Відпустіть мені ногу.
Вона і так не є дуже фіксована. Низ відпущений. Ми тільки зафіксували тут. Бачите, ви вже її вивернули.
Ви не розумієте.
Ми зрозуміли, зараз 5 хвилин в лікарні.
Що ви не розумієте?
Хочеться дійсно її висадити серед дороги, але ти розумієш, що ти відповідаєш за цю людину, її потрібно госпіталізувати в той відділ, де вона підлягає.
Я з нею зіпріла. Давай на наших ношах і цей.
Жіночку, ляжте нормально, зараз вас будемо спускали.
Відпустіть мені ногу.
Нормально вже.
А вона туди перехилилася.
Відпустіть мені ногу.
Нога, нога, нога. Добре, є.
Є. Добре.
Є?
У травпункті лікарні швидкої допомоги потерпіла не дає фахівцям ретельно себе оглянути.
Що?
Герой?
Утім, лікарі, незважаючи на спротив пацієнтки, все-таки роблять їй рентген стопи, аби відкинути ймовірність перелому.
У даної пацієнтки є забій стопи і рани поверхневі кінцівки. Після обробки ран відпустимо додому.
11 ранку. Наступний виклик.
Доброго дня, центральний диспетчер Львівелектротранс турбує. У нас в тролейбусі другого маршруту, там погано пасажиру, старший мужчина років 60.
Пішли, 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 пішли.
За 7 хвилин бригада швидкої вже на місці.
Підійшов до мене син і сказав, що людині погано. Я набираю свого диспетчера і кажу, мені негайно швидку на церкву Юра.
Зіниці широкі на світло не реагують. Зараз будемо фіксувати кардіографом, чи є серцебиття.
Ще руку прикладала до серця, мені здавалося, я чула биття ще тут. Іде щось?
Нема нічого.
Ні, та там вже немає нічого.
Тут є вже смерть. Ми відразу не можемо сказати, чи родичу, чи оточуючих, що людина є мертва. У нас по протоколу потрібно людину оглянути, подивитися, чи є всі ознаки життя.
Чоловік разом зі своїм сином повертався із консультативної поліклініки, де лікарі запевнили, що дідові вкрай необхідна операція на серці. На жаль, до неї він не дожив.
Але ти рахуй теж в поліклініці взяти і відпустити.
Це відпустити, я теж тоді нам.
Ну то викличіть швидку вже там в лікарню зразу.
Та то Ні, там є хронічний хворий, добряче хронічний, серце зношене.
Чи можу вам допомогти? Добрий день, поліція вас турбує. Куліша 27, лежить мужчина без свідомості.
Поліція є, во, лежить. Чекай, чекай. Мужчина, ви нас чуєте? Мужчина, чуєте нас? Наш шатирчик, давай.
А хтось бачив, як він падав, чи ні? Хто бачив?
Я бачу.
І що, трусило його чи ні? Трусило, так? А ви знаєте його? Він десь тут живе?
Він так все відрубуючи, виспиться, туди додому йде.
Будь здоров, як вас звати? Як? Толя. Толя. Ви горілку пили сьогодні? Багато? У нас на швидкій дуже часто є виклики вуличні. В більшості випадків ми приїжджаємо, це людина в стані алкогольного сп'яніння. Треба піднятися, якщо ні, їдемо до лікарні, заберемо вас в наркологію, полікуватися від алкоголю.
Треба стати.
Андрій, пробуємо садити.
Давай. Посадимо його.
Зараз подивимося, що є.
Зараз, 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 зараз.
Чого ж ти відразу не одів?
Бо я там медикаменти.
Давай. Оба. О.
Нічого нема. Толік, вставай.
Починай. Давай. Піднімаємось.
Ходіть, ходіть.
Тачку сусіди заберуть, не переживай.
Тачку заберуть сусіди, ходіть в машину. В моїй роботі нема, чи це є депутат, чи це є бомж. В одному випадку надається однакова медична допомога. Що, болить? Як натискаю, болить?
Воно боліло вже там чи ні?
Та що скажи, Толік?
Вас хтось побив? Так?
Собака, що був поруч із чоловіком, не відходить від карети швидкої.
А собака чи?
Його, вона без нього ніяк.
Ага, то вона якщо поїде, то з ним. Найбільше, що мене зворушило, що це є бомж, нікому не потрібна людина, але біля нього завжди сидів його вірний пес, який чекав і дивився тими очима, як би йому допомогти. Як чуєте 99-ту?
299.
Ми госпіталізуємо в лікарню швидкої.
Залишилася біля тачки.
Під час ретельного огляду жодних ознак побиття у Толіка лікарі не виявили і скерували його до наркодиспансеру.
Переважно він виходить за 3-4 дня, знову напивається, знову лягає на те саме місце і знову швидка їде і надає йому допомогу.
Нічне чергування. Виклик надходить о 22:25. Виїжджає 86-та бригада на чолі з лікарем-кардіологом Олександрою Чекас. Погано жінці 59 років. Біль у серці. Лікарям відразу скаржиться на високий тиск.
Що приймали цілий день?
Цілий день дуже багато.
Ну, наприклад, ну що воно?
Ноліприл від тиску. Перед вами години дві випила кетанол.
Скільки був найбільший тиск сьогодні?
До 200.
200 на 110.
Так, і голова крутиться.
Ну, ще би не крутилася при такому тиску. Це одна з наших хронічних хворих. Тобто практично вся станція швидкої її знає. Вона є гіпертонік. Набираємо магнезіку 5 на 15.
Так, це буде вена, так?
Це буде вена.
У мене є вдома теж всі ці уколи. Ви вже пробачте, що я вас потурбувала. Але я не мала вже порятунку. Кропиву нарвали діти. Думала, поб'юся, може щось, щоб тільки швидко не викликати. Ага.
Угу. Вона викликає по 2-3 рази на день. Ну, це трошки, так би сказати, ускладнює нашу роботу.
Тут десь недавно кололи вам?
Так, да, я недавно з лікарні вилікувалася.
Але ще сюди щось таке, щоб полотенечко.
Сережончик, може, дав би полотенце бабі Лялі.
Так, укольчик.
Є кров у шприці. Помаленьку робимо.
І позавчора я ставила п'явки. Скільки крові випили, не мав би бути тиск.
В общем, п'явки наїлися, напилися, а вам легше не стало.
То страшне.
Є люди, які полюбляють методи народної медицини. Хтось буде травками лікуватися, хтось не любить хімію, хтось і хімію, і травки. Легше дихати стало?
Да.
Добре. Це радує. Бувайте здорові.
Я вам дуже вдячна.
Ну, міг би попрацювати сімейний терапевт, розказати їй, що треба конкретно робити, от коли починає підніматися тиск, коли він вже досягнув такого рівня, коли їй вже голова сильно болить. Нам не тяжко вколоти, але людині краще ж випити пару капель, ніж пару уколів отримати.
Нічні чергування та ще й у вихідні дні – це найспекотніші зміни для швидкої. 23 година. Вечір суботи. Одночасно надходять два виклики.
Солдати, Ясне Руське, кінцева зупинка, там вас зустрічають. 16 років хлопець побили.
А також бійка в центрі міста.
Можна, будь ласка, швидку допомогу? Тут валова мануфактура кави. Що сталося? Тут людину побили, вона відключилася.
Чергування, які випадають на вихідні, вони є завжди важчі. Постійно якісь є виклики неадекватні, але це все зв'язане з алкоголем, тому що люди наші не вміють відпочивати.
Ой, конкретно.
Лежить. Ноші і до цього. Больно. Відійдіть.
Так, давайте ми тепер.
Відходимо.
Можна вас?
Чуєте? Чуєте нас добре?
Свідомість втрачав?
Свідомість втрачав, все пам'ятаєш, що було?
Втрачав, трохи голова болить і все.
Ні, ну ти пам'ятаєш, що з тобою сталося чи ні?
Ти пам'ятаєш, чувак?
Ну трохи випив, та й все.
Ні, ну випив, а після того, як випив.
Чувак, пам'ятаєш?
Мене били.
Пани.
Може бути.
Ногою пинали.
А, ногою вдарили, так?
Міліція, ребята! Стійте!
Коли ми приїжджаємо ввечері такі скупчення, де молодь відривається, відпочиває, завжди є небезпека, завжди переживаєш, перестраховуєшся, ніколи спиною не розвертаєшся.
100-кілограмовий чувак.
Ви нам заважаєте робити роботу. Ціла купа його з друзів, неадекватних, п'яних. Ти йому хочеш надати якусь адекватну допомогу, вони всі лізуть, щось там, розборки.
Поки 99-та бригада намагається втихомирити буйний натовп молоді в центрі міста, 86-та прибула до села, що кілометрів за 30 від Львова.
Що сталося? Що це таке?
Та його побили.
Я розумію, що побили, але що кричить? Я мушу подивитися на зрачки.
Не матюкайся.
Він неадекватний.
Я бачу.
Я в'їбав вчорашній.
Якщо ти йому не зашкодиш.
А чого ви зразу не викликали психбригаду?
Треба сюди, а чого ви не викликали?
Ми не знаємо ніколи, куди ми їдемо і хто нас зустріне, і як нас зустрінуть, чи з ножем, чи з пляшкою, чи з косою.
Хто з родичів є?
Я.
Мама?
Єбав руку забрив, ублюдок, єбан.
Не звертайте уваги.
Давай,
А ж втримати ж треба. А втримати ж треба. Ну, тут була можливість зробити заспокійливе, тому що ще крім наших хлопців, ще родичі тримали.
Тим часом лікарям 99-ї бригади вдалося взяти ситуацію під контроль і розпочати огляд побитого хлопця в кареті швидкої.
Є гематома і Рвана рана.
Ще є рвана рана.
Тільки по голові вбили?
Та ніхто мене не бив по голові.
Там лежав молоток, ми думали, що тебе молотком хтось вдарив.
Ніхто мене не бив, це
Ну так били чи не били, не пойму.
Ні, ніхто не бив.
Відкрий очі.
Ну бо сказали, що побили, самозахист, коліна, буксував десь.
Ми підійшли, і Вітя, він вже лежав непритомний, біля нього ще лежав молоток був. Вони сказали, нас побили.
В даній ситуації вони бояться говорити правду, тому що завжди повідомляється міліція, відповідно, міліція повідомляється батькам.
Треба поїхати в лікарню, зробити рентген голови і виключити струс мозку, щоб тріщини в черепі не були, бо є зовнішні гематоми в тебе.
Отже, потерпілого везуть у лікарню швидкої допомоги. За усіма ознаками його добряче побили. І, схоже, правду казати хлопець не хоче. А в селі Кожичі лікарі вирішують, що далі робити із норовистим 17-річним юнаком. Медикам вдалося тільки вколоти йому заспокійливе. Про ситуацію вони повідомляють диспетчеру.
17 років пацана привели п'яного додому, нібито його побили. Але факт того, що п'яний, буйний, агресивний, його тут троє чоловік тримають на землі. Ну і ми до нього доступу не дуже маємо. Зробили аміназин, єдине, що ми могли зробити.
Скільки часу він п'є?
Він студент, він не п'є.
Міліцію треба повідомити.
Нікого не треба повідомляти. Я вас прошу, нікого не повідомляйте. Просто мені дитину заспокойте і щоб вона заснула. Завтра я під свою відповідальність веду його від А до Я.
Я вам поясню, в чому є проблема. Може бути, що його побили по голові. Якщо так, то до ранку може бути погіршення. Тобто буває таке, якщо вдарять по голові, що тріскає маленька судинка під черепною коробкою.
Ну, добре,
і з нею починається кровотеча. Воно кровить потрошки, потрошки, а до ранку може набрати так, як гуля, як кулак.
Ну що робити? Порадьте, що робити.
Медики все-таки переконують матір вести сина до лікарні. Тим часом у лікарню швидкої допомоги доправляють хлопця із центру міста. Пацієнта відразу везуть на МРТ голови, аби відкинути серйозні травми.
Пацієнт отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, має забої м'яких тканин лобної ділянки і забійну рану скронево-виличної ділянки. Від госпіталізації він відмовляється. Надамо першу допомогу та й відпустимо його.
Тепер такі діти, що п'ють.
Ні, ну то алкоголізм страшний в дітей. Цікаво, де дивляться батьки.
До лікарні швидкої привезли і буйного хлопця із села Кожичі, котрому терміново роблять рентген.
Кісткових змін нема, тобто перелому нема, гематому поки що виключили, поставили діагноз попередній забій головного мозку. І оскільки йому 17 років, то ми його госпіталізували в дитячу лікарню.
Проте мати вважала за потрібне сина із лікарні забрати додому. Наступний день. На чергування заступає лікар-реаніматолог Олег Фокт. Колеги кажуть, йому завжди щастить у лапках на неординарні і найважчі випадки.
Один, два в медичному тяжкій для діагностики виклики мені кожну зміну практично попадалися. Завжди треба керуватися досвідом і інтуїцією. Весницького 103.
Повідомили, що погано 30-річному чоловікові.
Все, все, вставайте.
Що, беремо Все?
це? Бери. Все.
А це що таке? Дозвольте, я представлюся. Справа в тому, що зараз швидку допомогу супроводжую.
Ні, я маю повне право по Конституції відмовитись.
Те, що відбувається в будинку, ми фіксуємо на приховану камеру. Лікарі одразу роблять кардіограму.
Жіночку, не чіпайте зараз.
Тут вже давно смерть наступила.
Давно це як?
Він же холодний.
Та де ж він холодний? Він був зовсім теплий, животик був теплий. Та й зеркалко, де маєш зеркалко? Якщо дихає, то на зеркалко буде пара.
Та ми кардіограму зняли, серце не б'ється.
Зняли кардіограму. Ізолінія.
Утім, родичі навіть чути не хочуть про смерть, не те, що вірити в неї.
Дефібрилятор є?
Та дефібрилятор є, але тут нема показів до дефібриляції.
Є чи нема показів? Покази, блін, 40 пульс.
Принеси дефібрилятор. Якби ми ображались на родичів чи на пацієнтів, ми б тут не працювали.
Ну от.
Опа, це пішов за.
Опа, пішов, пішов, пішов.
Ні-ні.
Ні, це на заряд.
Та то заряд йде. Ні, та то ізолінія, ну що?
Все. Немає показів для проведення реанімаційних заходів.
В 30 років, коли людина вмирає, ніхто не хоче вірити в таку смерть.
Тут така конфліктна ситуація, що іздівательство над трупом ще припаяють.
9-9. На смерть до приїзду міліцію вже викликали, є на місці, залишаємо на місці.
Медиків намагається затримати батько померлого.
Хлопці, може ще раз верніться.
Та там нічого, ну ізолінія є, там все зробили.
Там смерть більше години.
Така нічого не було, ви не робили, бля, хлопці.
Ми все зробили, що від нас залежить.
Там є міліція, чекайте міліцію.
За 3 хвилини після від'їзду на зв'язок виходить диспетчер.
99 слухаємо.
Хворий ожив, просить повернутися.
Там хворий не ожив, там дуже конфліктна ситуація. Ізолінія на ЕКГ.
Ну там все одно, ну треба повернутися. Конфліктна ситуація.
Вертаємося на те місце.
Після від'їзду швидкої родичі померлого зателефонували у диспетчерську і заходилися погрожувати лікарям судами.
Вот это унижение скорой помощи, блядь. Врач сказал, что умер, едьте еще что.
Ніхто в конфлікт вступати не буде, ми своє знаємо. То, що вони собі там говорять, то є родичі на емоціях, але це вже перебор повний.
Возвращают бригаду. Это унижение.
Це реально перший раз за мою практику, що повернули до мертвої людини.
Хлопці, блядь, що ви херньою займаєте? Ви послідні зробили свою роботу чи ні? Адреналін. Адреналін кололи чи ні?
Мужчина.
Що таке?
Переговори.
Ви завідуючий?
Так, я завідую.
Все, давайте працюйте. Я хочу бачити, як ви працювати.
Ні, тут година, більше години пройшло. Зрозумійте, що після 10 хвилин... Ну, мужчина.
Ви зробіть до кінця, розумієте, як положено, роздавали ту клятву Гіппократа.
Я розумію, ну давайте ми говоримо.
Давайте, не давайте, давайте робіть те, що ви маєте робити.
Я дефібрилятором бив його 3 рази.
Ще робіть, блядь, 10 разів робіть. Що, де таке написано, що треба 3, блядь?
Ми не маємо права вже проводити реанімаційні заходи. Це є вже тіло, труп, ну, там ми вже нічого не поможемо. Але є такі ситуації, що родичі в стані афекту з криками, і ти зобов'язаний щось зробити.
Принеси ще раз дефібрилятор.
Давайте, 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 заміри зробіть.
Ну що в нього вже відмерли клітини, мозок?
Все відмерло вже. Ну, жіночку, ну я
Боже, ну скільки випадків є?
Відійдіть всі.
Відійдіть, до тіла не доторкаємося.
Ну, жодного скорочення. Співчуваю вам, ну...
Все. Ми також не дуже хотіли його рятувати.
Причину смерті померлого надалі встановлюватимуть судмедексперти.
Звичайно, ну, я розумію їх, що вони не хочуть вірити. Ой, боже, боже, ну, оживляти ми не вміємо. Така ситуація. Повторно викликають. Я розумію, афект вже прийшлось доказувати в такому і ми залежні є, бо тому що закону, який нас захищає, нема.
Напруження на чергуванні зростає.
Доброго дня, медицина катастрофа. На Лінкольна 47 ліфт впав.
Нам зразу повідомили, що зірвався ліфт, в ліфті є мати і маленька дитина. То ужас. В шахту ліфта впало, то кошмар.
Виходимо. Беремо всю реанімацію.
Одна думка була, щоб та дитинка була жива. Ірина, як ви там себе? Діти як?
Я знаю, що десь можна на поверсі попробувати двері, чи у вас такого не?
Ні, ліпше не пробувати, тому що як він зірвався, далі.
Він ще може далі
Ми ж не знаємо, якому
Отже, небезпека ще не минула. Ліфт може обірватися будь-якої миті, але усі зберігають спокій, аби не налякати дитину, і очікують рятувальників.
Тихо, маленький, тихо, тихо.
Володінька, не плач. Не плач, сонечко,
Тихо, спокійно, нічого, добре, що все нормально.
Не плач. Вже всі коло тебе є, не плач, сонечко.
Поговори з дитиною, Ром.
Як тебе звати? Ну, ти сильний хлопчик. Дивися, скільки ти людей накликав тут. Зараз приїдуть ще дядьки і будуть вас витягували. Ми біля вас стоїмо, не лишаємо вас.
Сюди, сюди, підійдіть. Ага, жіночка з дитиною.
Робота майже ювелірна. Будь-який необережний рух може призвести до трагедії.
Давайте діставайте, хлопці. Так, розійдіться, будь ласка. Давайте хтось половина вийде.
Добре? Відійдіть. Ідіть сюди. Ходи, хлопці.
Так, оператор теж. Є все.
Так.
Все, достало. Дякувати Богу, всі живі, здорові, всіх витягнули, всі щасливі. Куди я тобі подарок зроблю? Шарика тобі надую, добре? Тримай. Не мав ще такого шарика? Молодець. Один хороший, приємний випадок, де ти спас, може перекреслити там 5-6 невдач.
І кожного разу, заступаючи на своє 12-годинне чергування, лікарі швидкої сподіваються, що випадків, коли вони допоможуть і врятують, буде більше.